На каналі dedlin69, і я вам розкажу, що дає мефедрон. Коротше, розширення зрачків, пробивання на спілкування, ти хочеш більше спілкуватись, пішло-поїхало. Потім в тебе червоні очі, ти починаєш робити то, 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 в тебе є бажання щось комусь доказати, в тебе є бажання вибачитися, в тебе є бажання то, то, то зробити, і ти взагалі все можеш зробити, ти прям як Бог, в тебе є енергія, в тебе все є. І ти хочеш якісь робити бізнеси, ти хочеш записати якийсь трек, ти хочеш записати біт, ти хочеш записати якийсь твір, ще щось, пішло і поїхало, в тебе є бажання, в тебе є мислі, і пішло і поїхало.
Ви впадаєте в іске... Блять, коли вас попадає... Блять. Виріж,
Коли вас попускає, вам кришка. У вас депресія, ви хочете себе вбити, ви не знаєте, що ви хочете, і починає. Коли вас попускає мефедрон, ви впадаєте в депресію, ви ніц не хочете, ви хочете скрити собі там вени, ви хочете покінчити зі собою, все, настрій файний, яке ви були під наркотичним станом, під мефедроном. Ви хочете ще повторити. І ви шукаєте там гроші, ви шукаєте, аби щось вкрасти, ви щось шукаєте, шукаєте і починаєте юзати, юзати, тако. І все. І просто кришка. Ну, я не знаю. Я коли був під мефедроном, я вживав мефедроном, мені хотілося ще, ще, ще дозу, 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 ще хотілося. Я стримався, я був на роботі, я позвонив до знайомого, до бившого наркомана, сказав, типу, мені хреново, я хочу ще, ще, ще. Потім не хотів, хотів, то, то, то. І почалися такі двіжухи, що я не хотів ні працювати, ні хотів змінитися, хотів піти чим подальше від людей, від того всього, піти наюзатись. Але я стримався, я нікуди не пішов. Я працюю на Новій пошті, я почав займатися влогами, блогерами, блін, деякі сміються з мене, та мені все одно. Все рівно, що думають інші про мене. А щоб зробити так, от, допустим, що ти не хочеш пробувати, хочеш з тим всім зав'язати, просто не згадуй ті дні, коли ти був під наркотичним станом. Це тебе забуде. Що ти робив в стаці? То, що я коли відоси там от знімаю, мене починає щось там путати словами, типу, і так далі, заїкатись, таке, будуть думати, що я то все на ходу пробую. Ні, не так. І я вам зараз свої фотки Блять, зараз ви подивитеся мої фотки, яким я був під наркотичним станом. І відео теж. Але я коли гуляв у Львові під наркотичним станом, під мефедроном, я підходив до тої дівчини, до другої, третьої. Пішло, поїхало, мені навіть ні стидно не було, ніякого ні стида, нічого такого. Все тупо напряму і говорив, там привіт, хочу познайомитися, шукаю дівчину, пішло, поїхало, типу я під наркотичним станом, ну такі, у них типу квадратні очі, о, прикольно. Який саме мефедрон юзаю, я такий думаю, о, нічого собі. Я був на такому районі, де там багато наркоманів було. Я бачив торчків, я бачив накурених, планокурів, всіх бачив, тупо. І я коли був під наркотичним станом, я всіх викопав людей, які були люди під станами. Тобто під наркотичними, там іншим, там пішло і поїхало, і пішло і поїхало. А я коли був тверезий, я навіть не міг розпізнати, хто наркотики вживає, а хто навіть щось інше робив. І пішло і поїхало. Ну, ні разу не коловся і не рекомендую нікому вживати мефедрон. Навіть якщо тобі є 18 років або 16-15. Мефедрон це викликає залежність з першого разу. Що мефедрон, що амфетамін дає більше сил. Але саме більше сили це дає мефедрон. Мефедрон дуже багато тримає. Чим більше юзаєш, чим більше тебе тримає. Це, як можна сказати, наркотик дає тобі кредит, енергію. Він дає більше і 100 раз більше він забирає. Він розширяє твої великі зрачки, ти біжиш, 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 і пішло і поїхало. Ти можеш все в своєму житті зробити, і пішло і поїхало. Це я вже говорю десь другий раз. Але саме головне, воно сідає в печінку, і ти стаєш худим. Да, ти стаєш худим. Йде піт, пот, як там правильно сказати. Ти просто не знаєш, що з тобою робиться, тебе паніка. Ну, буває таке, що паніка, буває таке, що ти не знаєш, що з тобою робиться. Ти і пішло, і поїхало, коли ти вже занюхав одну дорогу, ти не знаєш, що з тобою робиться, що, де, ти дивишся по сторонам, ти дивишся і пішло, і поїхало. Чим більше ти енергії юзаєш, більше її береш, більше воно забирає. Не то, що більше забирає, а 100 разів більше. Ти не можеш встати нормально і все, ти вже типа інвалід. І відновляєш свої десь енергії, сили 2-3 дня, може навіть більше, навіть місяць. Залежить, скільки ти взяв енергії.
Ну да, от такі то наркотики. Нема зараз таких препаратів, які оп, жваш скільки часу і тобі хуй би хуй. <laughs> Вибачайте такі слова. І що вам можу ще сказати? Краще нічого не вживати. Да, якщо набирається більшість лайків, я викладу відео про гашиш, про траву. Так що діліться тим відео своїм друзям. І не робіть глупості. Все вертається боком. З вами був Дедлін69.